З фотографіями полонених бійців, прапорами України, малюнками з написом «Повернись живим» біля школи номер один Кропивницького о другій годині дня збираються учасники акції. Серед них мама полоненого бійця бригади морської піхоти Вадима Токаря Наталія.
Потрапив в полон дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, місто Маріуполь, е, обороняв, був на заводі Ілліча. В грудні місяці нам подзвонили і сказали, що з ним все добре, він у полоні, знаходиться у Суходольській колонії. Нема у нас більше сил, тому ми вже почали діяти.
З двадцятого травня перебуває у полоні боєць полку спецпризначення «Азов» Ігор Рудий, розповідає його дружина Олена.
Немає ніякого зв'язку. Зараз навіть не знаємо, де він знаходиться. Ми вирішили привертати увагу. Ну, ми не знаємо, що нам робити, відповіді ні від кого ми ніякої не отримаємо. Обміни йдуть, їх не обмінюють.
Акцію вирішили влаштувати, щоб привернути увагу до військовополонених, розповідає вчителька Вадима Токаря Ірина Шепель.
І з перших днів, коли він попав в оточення, був в Маріуполі, я постійно моніторила ситуацію, тому що його мама в Фейсбуці виставляла, я дуже переживала за нього. Мама звернулася до мене і попросила якось допомогти організувати якийсь захід. От ми і вирішили допомогти підтримати цю родину, не лише Вадима, а і всіх військовополонених для того, щоб влада, можливо, звернула увагу і включила їх в списки і повернула їх додому.
Учасники акції йдуть вулицями Кримська та Чорнобаївська.
І я вирішила підтримати наших захисників, тому що не потрібно забувати, що зараз війна. І дуже багато наших захисників перебувають зараз у полоні.
За сорок хвилин учасники акції завершили ходу у Кущівській гімназії. Там співають гімн України.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
До акції долучилися вчителі та учні трьох шкіл міста і жителі навколишніх вулиць, каже співорганізаторка акції, директорка Кущівської гімназії Наталія Вельгун.
Ми сподіваємося, що сьогоднішня акція надасть розголосу, що є такі військовополонені, які знаходяться більше року в полоні і не включені до списків. Ми не можемо оцінювати шанси, наскільки нас почують, але ми сподіваємося, що нас почують не тільки на місцевому рівні, а і у Києві, в Офісі президента.
Каже, участь у ході взяли півтори сотні людей. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.